Нещадим Петро Григорович, 60-го года, 62 роки. Тут прожив на цій території 15 років. В останнє время охранником робив, як пенсіонер уже. Тут за 5 кілометрів все було хорошо. От жили нас тут 5 чоловік, двоє дітей, два пенсіонера і дочка з двома дітьми. Зараз залишилися, евакуювалися, уїхали на Черкащину. В старій хаті живемо там зараз, оборудуємо її. Я пам'ятаю, я якраз 24-го утром змінився з роботи. Вже маршрутки не ходили, мене підвезли додому. Ну, ще одаж був трохи, ну так не вірив, не сильно вірилось. Ну, потім вже як, не пам'ятаю якого числа, якраз в нас над хатою пролітали тих 28 вертольотів. Оце якраз попід край лісу. Бо я ще на кухню, на літню кухню, на другий етаж вискочив, діти повиходили, вони пролетіли. Я там бачу, як вони там над аеродромом кружляли, стріляли, там всю ситуацію.
Над Гостомельським аеропортом.
Над Гостомельським аеропортом вони там літали, так штук 5 вилетіло вверх, як яструби стояли, наблюдали, а там штук 5, чи що я вже теж не пам'ятаю, пішли на посадки. Ну, десант викидали вертольоти. Летіли сильно, сильно, сильно низько. Я сам служив в авіації, то бачив низько самольоти, ну а це вже чересчур низько. Низько, не знаю, метр де-то, ну, ветки дерев шатали ще й сильно. І тільки ліс кончився до землі, над річкою, і туди пішли на аеропорт. Да. Вони як первих, там два чи три, стали як наблюдателі зверху, а остальні кружляли і пішли на посадку. Ну, скинули там десант, видно, і що там. Некоторі під дорогу К-52, там два летіли, що К-52 літали. Ну, а ті останні пішли, ну, минут 20, я точно не можу сказати, і улетіли. Висадили десант, перестрілка була там і улетіли. Вертольоти бачив, самольоти, ну самольоти далеко бачив, не знаю, чиї то вони були. Ну, з тої сторони летіли. З тої сторони і долітали до Ірпенського моста, тут 8 кілометрів вже. І вертались назад, то, мабуть, їхні, бо далеко не видно було. Перестрілки були, БТРи наші воєнні стояли. Дочка з дітьми уїхала, а ми з жінкою залишилися. Ми почти що, я знаю, 6 марта, що уїхали сюди.
Обстрілювали. Я ще був, я ще свій третій етаж тушив. Мені прилив з тої сторони, у мене там балкон був, то котельня, балкон, і якраз в стойку балкону це попало. Якраз днем, кажеться, не пам'ятаю. Попало, то що я вийшов, затушив, тому що якраз в кришу, там, ну, у мене було вскрито, воно не сильно зразу горіло. Ну, осколками все посічено було, така медна проволочка коротенька. Це я ще перший пожар свій тушив, а потім вже як уїхав, все. Ой. Шах, неохота було уїжджати, знаєте, скільки тут вже все зроблено, як то так. Не думали, що тут багато людей було, багато. Тут багато людей було, і тут як у нас на полі пожар почався до дачі, що чоловік 20 збіглось, тушили всі відрами, все тушили, багато у нас було людей. Ну, коли вже останній день, вже коли наші нагнали хорошу техніку сюди, вже все, то вже і нам сказали, що давайте уїжджайте, тому що треба уїжджати. Ну, погріб у мене є там невеличкий. В погрібі ховалися з жінкою. Ось до сусіда перший приход був під гараж туди. Я якраз йшов. Якраз оттуда йшов, я не пам'ятаю, що там сусід чи що позвав, що я йшов назад і обстріл був вже. Чесно вам скажу, тоді як то легко, час почав доходить мені, як то зараз вже більш. А тоді як то так, ну що ж зробиш? Все. Все, що було. Я вам говорю, дочка уїхала, я, чесно вам скажу, в оцих галошевих штанах і в куртці. В двох штанах, бо світу не було, отоплення не було. Я котел не робив, тому що без світу він не качає отоплення. Уїхав і все, з вещами, з документами, все. Все, що було. Ну, ви знаєте, 5 чоловік жило. І кухня була оборона, і в літній кухні все було. Вагонкою оббито все, там другий етаж маленький був такий. Два чоловіка, телевізор ми дивилися. Діти другий раз туди, щоб сини пішли, включили, дивляться. Побачимо, все потихеньку відстроїмо. В першу чергу треба, щоб закінчилась війна і щоб ми одійшли від цього всього, як то, знаєте, що зараз війна, зараз все, ще, як то ще ми в такому настроєнні, в такому, що самі не знаємо, що робити. Будемо потихеньку відстраюватися.
Віру. Я сам строїтель, це все зробив своїми руками. Зроблю, головне, щоб було здоров'я. В першу чергу, ця війна закінчила і здоров'я. Потихеньку, хоча вже, звісно, пенсіонери, денег немає. Ну, я думаю, потихеньку, що то. Ну, а чим держава? Ну, виплатили 600 раз. І все, ну і пайки оце все. Бо ж нічого такого. Вон люди там, оце ж хочу кришу зробити, тому що забив перший етаж, там люди там то шкафи віддали, то диван віддали. О, там ще в Ірпіні там дочка созвонилась. О. Да, багато було. До мене ще, ну, я не знаю, говориться, мужчина з Мощуна приїхав, бо я в бомбоубіжищі в Пущі жив там дня 5 чи 6. Ну, якраз до 9 марта ми уїхали, чи що. Вже нас там посадили на автобус, ми уїхали. Так прийшов мужчина, так його мати була сильно ранена, ну, як говориться, не знаю, ну, якщо що, виріже, і наложила на себе руки. Ну, в голову була ранена, в шию, що то таке там. І на дверях повісилась. Ну, син її зняв, там, чи, я не пам'ятаю, чи перекопав, чи де її положив. І потім сильні бої почались, він ушов. Там 2 дня, 2 чи 3 дня з нами побув в бомбоубіжищі. І говорить, піду похороню матір. Оце з таких, що я знаю. А так розказують багато, що погибло. Хто виходив, хто при обстрілі, хто пропав. Які не можуть знайти що де хто вони що. Звісно. Ну як, навмисне, тут і наші солдати були ж. Нас же все сразу задачно, то в лісі, де бачите, меморіал там зато роблять. О, там наші солдати були. Тут наш ось БТР, ось за цим домом БТР стояв. Вон там на угол теж БТР стояв, наша техніка стояла. Вони стріляли сюди. Було. Ну, у мене, наприклад, ворота були вирубані топором. В сусіда замок, а з автомата розстріляний. В сусіді ось жили. Так вона говорить, сусід теж, наверно, два чи три бусика вивіз їхньої форми всього. А своєї одежі не знайшов. Навіть в жінчини взуття, вона говорить, на що я по дачі ходила, <laughs> немає. Тих теж, говорить, всіх і одіяли, і все було, і все чуже. Вони жили, ото ми бачили, з барбулятором лежав. Оце якраз він возле цього домика. Теж були, ну, яке мародерство. Ну, всі, везде все вскрите були. Всі дома, все було вскрите.
Не задумувався, не думав, що невже це він так піде. Думаю, ну ту Луганську все, там, а щоб пішов отак, що то не задумувався. Ще як. Хоча й в мене там родня є. Брат за 4 дні до війни умер, ну, племянники залишилися. Ну, звісно, змінилось ще сильно. Я не знаю, як вам сказати. Рад був, все, що і погнали, і все, рад був. Ну, я так сильно в емоції не сильно, так всплески, ну, рад був сильно. Що їх погнали, що вони, як говориться, отримали хорошо.